А дальше город за городом по всей стране начать заставлять выполнять требования Майдана, реформы, закон, повышение благосостояния, чтобы преступники реально сидели в тюрьме. И я уверен, что мы победим. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава Кривому Рогу! Слава, слава, слава! Дякую!
Отже, як би не хотіла влада розділити нас, показати, що ми розділені, що в нас немає єдності, це неправда. Буквально перед початком віча з нами зв'язався Міхеїл Саакашвілі і написав, що, будь ласка, передайте криворожанам, що сьогодні я з ними. Я хочу, щоб мене вважали криворожанином. З нами міста України і на нас дивиться вся країна. Давайте пам'ятати про це. До слова запрошую заступника голови Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради Павла Костенко.
Слава Україні! Вітаю вас, вільні люди вільного міста Кривий Ріг. Я минулий раз вам сказав, що від ваших позицій, від того, що ви такі сильні, від того, що ви такі впевнені, від того, що ви виступаєте, 10 днів назад Верховна Рада прийняла постанову про створення тимчасової спеціальної комісії про розслідування фальсифікації. За минулий тиждень ми провели 5 засідань, за тиждень 5 засідань. Одне з цих засідань ми проводили в стінах вашого міськвиконкому в Кривому Розі. Перші три засідання показали більшості депутатів про те, що фальсифікації були. І показали те, що Вілкул не є вашим мером. Після тих трьох засідань, коли стало зрозуміло, що Вілкул програв і що вибори були фальсифіковані, люди, які знаходились з його сторони в нашій комісії, прийняли іншу тактику. Вони зробили все, щоб зірвати роботу даної комісії. І в п'ятницю, і в суботу ми не змогли назбирати кворум. Я хотів би зачитати вам тих депутатів, які зробили так, що наша комісія не спрацювала ні в п'ятницю, ні в суботу. Це ваш представник, ну, представник Кривого Рогу, не ваш. Це пан Костянтин Усов від блоку Петра Порошенка.
Він ссилався на те, що в нього зараз тут багато роботи з районним, роботи в районних, пов'язані з районними виборами. Але я його особисто два рази набирав і в п'ятницю, і в суботу, і попросив, щоб він був в понеділок. Я би хотів би, щоб ви допомогли йому доїхати до Києва в понеділок і прийняти участь в роботі нашої комісії. Наступний представник — це також дивним чином від блока Петра Порошенка, це Сергій Алєксєєв. Він